Євангелія від святого Марка, глава десята. І вийшовши звідти, він приходить у землю юдейську на той бік Йордану. І знову зібралися юрби до нього, і знов він навчав їх звичаєм своїм. І підійшли фарисеї й спитали його, випробовуючи, чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити? А він відповів і сказав їм, що Мойсей заповів вам. Вони ж відказали, Мойсей заповів написати листа розводового та й відпустити. Ісус же промовив до них, то за ваше жорстокосердя він написав вам оцю заповідь. Бог же спочатку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тимто немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. А вдома про це учні знов запитали його. І він їм відказав, хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде. І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Ісус же йому відказав: Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, окрім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. А він відказав йому: Учителю, це все виконав я ще змалку. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі.
Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста. А він засмутився таким словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство ввійти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного: хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливо все. А Петро став казати йому: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Ісус відказав: по правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелія, і не одержав би в сто раз більше тепер цього часу серед переслідувань домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні першими. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов попереду них, аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись. І, взявши знов дванадцятьох, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященикам і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють, але третього дня він воскресне. І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе. А він їх поспитав: чого ж хочете, щоб я вам зробив?
Вони ж відказали йому: Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один. А Ісус відказав їм: Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? Вони відказали йому: Можемо. А Ісус їм сказав: Чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охреститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому вготовано. Як почули ж це десятеро, то обурились на Якова та на Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них: Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами. Але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями й безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус і сказав: Покличте його. І кличуть сліпого, та й кажуть йому: Будь бадьорий, устань, він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив з місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Сліпий же йому відказав: Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив: Іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою.